Виконуємо номер одинадцять крапка одинадцять із підручника Алгебра вісім та номер двадцять один крапка одинадцять з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Округліть число до сотень і отриманий результат запишіть у стандартному вигляді. Завдання перше сто тридцять сім тисяч сто п'ятдесят два, друге дванадцять тисяч триста одинадцять, третє дві тисячі сто дев'яносто сім цілих дві десятих і четверте одна тисяча цілих сто тридцять п'ять тисячних. Приступаємо до виконання. Округлити до сотень. За сотні відповідає цифра один, праворуч стоїть цифра п'ять. Тому число сотень збільшуємо на один. І тепер запишемо число у стандартному вигляді. Стандартним виглядом числа називають його запис у вигляді добутку а на десять в степені n, де а більше або дорівнює за одиницю, але менше десяти, а n ціле. Тому тепер наше округлене число сто тридцять сім тисяч двісті дорівнює, нам треба, щоб була одна ціла триста сімдесят дві тисячних, множимо на десять, наша кома стоїть, ми зменшили число, раз, два, три, чотири, п'ять, у п'ять разів, тому множимо на десять у п'ятому степені. Тепер округлюємо за сотні відповідає цифра три, тому ма-, е, праворуч стоїть цифра один, тому не збільшуємо кількість сотень. І тепер записуємо у стандартному вигляді. Це буде одна ціла двадцять три сотих помножити на десять, один, два, три, чотири у четвертому степені. За сотні відповідає цифра один, праворуч стоїть цифра дев'ять, тому число сотень збільшуємо. Це буде у нас дві тисячі двісті. І тепер дві тисячі двісті записуємо в стандартному вигляді. Це дві цілих дві десятих на десять, один, два, три у кубі. За сотні відповідає цифра нуль, то у нас буде тисяча наближено. І тепер число тисяча записуємо в стандартному вигляді. Це буде один помножити на десять у кубі. Номер одинадцять крапка одинадцять із підручника Алгебра вісім та номер двадцять один крапка одинадцять з підручника Математика вісім виконано.